У період фестивалів в Україні майже вся молодь переходить у режим кочівники. Проте, якими були давні кочівники і за сумісністю перші поселенці України? У 9-7 століттях до нашої ери Україну заселяли кімерійці, відомі своєю воєнною міццю та розвиненою культурою. Вони вели активну торгівлю з грецькими колоніями на південному Причорномор'ї та виробляли відомі у світі кімерійські золоті прикраси та інші вироби з дорогоцінних металів. Наступними наші землі заселяли скіфи, народ, що жив на території теперішньої України протягом 7 століття до нашої ери до 3 століття нашої ери. Скіфи також вели розвинутий торгівельний бізнес, зокрема з Грецією, та виробляли відомі у світі скіфські золоті прикраси. А ще перший на території нашої країни перепис населення зробив скіфський цар Аріант. Після скіфів були сармати, які також, як ви могли здогадатись, славились своїм воєнним мистецтвом та були різноманітним народом, що включав у себе різні етнічні групи. Сармати були плем'ями конярів та активно використовували коней у війнах та у господарстві. Пісня більше, ніж просто горілка. Слідкуй за нами в соцмережах, аби дізнаватись більше про культурний код нації.